Тебе стригла, а тут щось не нравиться йому вже.
Тому і сорок років з дому і не виходжу, тому що мене твоя тітя Світа стриже. Вона взагалі може бути парикмахером, якщо вона сліпа і в неї завжди руки трясуться.
Ну, знаєш, синок, кожного свої недостатки.
Недостатки, мені після останнього разу десять швів на ухо наклали.
Так, все, не видумуй, пошли, я сказала.
Я не хочу. Всі мої друзі стрижуться в барбершопі «Код».
Там п'ятдесят грам, як тетя Света наливає. Що ти сразу не сказав? Пошли!
Oh yeah. I like rising sun, burning everything she touched. She don't even want your money, can buy you and someone else. She's addicted to the rush, I can never get enough. She dispenses her some.
От вам моя обезьянка, зробіть з неї, пожалуйста, чоловіка. Ну, жених, ну, жених, красавчик! Боже, який ти в мене красивий. Слухайте, а у вас женські стрижки роблять?